Не знаю, як тепер мені сина розрадити, бо ця ситуація не просто дивна. Бігала за моїм сином, ночувала у нас, їла у нас, практично женила його на собі, а потім каже: «Я так більше не хочу». І пішла. Ви можете зрозуміти, який у нас всіх шок, особливо у Сергійка. Три роки вона була поруч і просто проходу йому не давала. Коли він вперше її привів до нас додому, я одразу зрозуміла, що то за дівиця. Очима по квартирі зиркає та кришталеві келихи в серванті рахує. А привід який, курсову вона йому писати допомагає. До ночі сиділа, то вже Сергійко й пропонував, аби вона залишилася ночувати. Мамо, зараз вже й автобуси не їздять, а таксі дорого їй, то, може, вона у нас заночує? Я вам так скажу, що я цілу ніч не спала, все заслуховувала, чи не піде вона до Сергійка, бо що з хлопців візьмеш, полакомиться. Але ні, Сергій якось до неї ставився як до сестри, вона до нього тулиться, за руку бере, а йому й байдуже. Тоді-то я й зітхнула з полегшенням, не буде він з нею. І отак вона у нас чи не кожного дня була, то до мене на кухню прийде та допоможе готувати, то з батьком в шашки пограє. Я ж кажу, до всіх підхід хоче мати. Не знаю, як вона натякала Сергієві, але він після закінчення університету про ніяке весілля й не говорив. Аж тут приходить. «Мамо, я женюся на Вікторії», каже. Вона при надії? Питаю я, а серце холодне. Та ні, просто вона та єдина, то чого ж не одружитися? Я його вже й не просила, бо сенсу не було. Вона перемогла, і всі мої кришталі перейдуть їй. Весілля зробили таке, як хотіли молодята. Ми спромоглися їм одразу квартиру купити, тому все у них мало бути добре. Бо ж найперша складність для молодих – власне житло, звідси всі інші негаразди. Живуть вони так собі вже біля року, а як Сергій приходить весь на емоціях. Вікторія більше не хоче з ним жити. Я ж руками сплеснула. То не можна було відчепитися, а тепер вона, бачте, так жити не хоче. Це як зрозуміти? Я тоді пішла до неї на розмову, бо, знаєте, квартира куплена на наші гроші, а вона ж буде претендувати на неї. Що це ти собі надумала? Я одразу перейшла до теми. Ти не могла від нього відчепитися, а тепер що? Я зрозуміла, що так жити не хочу. Як це так?
Отак, як є, ніби чи я є біля Сергія, чи нема, все йому однаково. Знаєте, я хочу, аби мене чоловік любив, а тут я втомилася любити за двох. Я нічого не зрозуміла. Ви щось тут розумієте? Це ж життя, тут вже ніякої романтики і ніякої любові. Є ви разом і йдете до спільної мети, дітей і їх майбутнього. До чого тут любити за двох? А коли б діти пішли, то тут в серці й десятеро помістяться, і можна й за сто любити. Слава Богу, що вона на квартиру не претендувала, хоч тут повела себе гідно. А Сергійко ще собі знайде пару, він молодий. То дівчині вже важче після першого шлюбу знайти іншого. А хлопці, вони хлопці, завжди в попиті. Я просто не можу собі пояснити, для чого взагалі було одружуватися і отак батьків витрачатися. Бо ж вона не просто весілля хотіла, а це була карета з кіньми, плаття у неї було дуже розкішне і дуже дороге. На ресторан вона відмовилася чекати, тому просто купила місце в іншої нареченої втридорога. І це все в копієчку батькам добре влетіло, то щоб отак тим всім марити, а потім звести все на пси? Підпишись, підтримай українськомовний контент.